Ooh, yeah, yeah. I remember last night when we danced. Everything felt so exciting, yeah. I still smell the sand in my hands. Sun kissed all over my body. They say I be sinning, but I want it. A little piece of heaven, yeah, it's worth it. If I'm with you, I'm okay. I don't care what they got to say. Ooh, quiero sentirte close. Ooh, quiero de tu calor. Ooh, a mil kilómetros. En un mar lejano allí nos podemos ver. Suavecito, suavecito, papacito, ay que, ay que rico. Suavecito, suavecito, papacito.
Я згоріла. Я вчора е, якимось дивом забула намазатись кремом е, <laughs> саме обличчя, і повністю у мене згорів лоб і ніс. Коротше, фіаско. Не знаю, що зі мною таке сталося, але реально просто забула, забула помазатись. Е, відклала, типу, на пізніше, і якось потім шух-шух-шух, і ми вже вийшли. Словом, так, я в своєму костюмчику, дуже вдала покупка, мені так він подобається, я в ньому тільки ходжу. І якось приємно, не знаю, такий легенький-легенький, класний. Я взагалі дуже задоволена нашою поїздкою, дуже все класно склалось і е, дійсно класний регіон цей. Е, ми в Іспанії, в Коста-Дорадо, це а саме це містечко називається Ла пінеда, і мені дуже тут подобається. Єві також пісочок на пляжі такий міл, мілкий-мілкий, дуже м'ягенький, дуже приємно саме діткам гратись. Приємний заход в море, плавний, ось цей от нема перепадів, ніяких скачків, все так плавно. Доволі довго треба йти для того, щоб тобі було по шию, тому для Єви це супер класно, вона далеко може там зайти, щоб побавитись. Пісок класний, щоб побудувати якісь піщані замки, ми постійно щось будуємо з нею на, на березі. От, водичка дуже тепла. Перші дні, які ми були, були пасмурними, і чомусь люди не ходили на пляж, ну, не всі ходили, точніше, бо тепер сонечко і прям видно різницю, що дуже-дуже багато людей почало ходити.
Але в пасмурні дні я теж спочатку так думаю, м-м, погано, що так попали, але ми все одно пішли на пляж, потро-, <laughs> спробували водичку, і дуже тепло, і тобі дійсно не холодно від цієї води. Якось тіло зразу звикає до температури, і тобі класно. І що ще тут прикольно, що тут також, як і в Києві, тридцять градусів температура, але зовсім по-інакшому відчувається. Тобі тут не жарко, не холодно, тобі класно, тобі просто кайфово. <laughs> Не знаю, не парить, немає цієї паркості, вологості, ось просто ідеально. От так, як має бути <laughs> влітку, так, як хочеться, щоб було. В басейні в самому готелі рідко купаємось, ну, можливо, ввечері під-, приходимо, але в основному ми йдемо на море і там тусуємось. Тут взагалі дуже класний регіон тим, що <clears throat> тут, в принципі, для дітей дуже класна зона. Тут в десяти хвилинах їзди є аквапарк, парк атракціонів, також є картинг дуже класний Феррарі. Словом, тут є чим зайнятись. Аквапарк я Єві <laughs> запропонувала, вона не захотіла, тому що боїться, боїться чогось, і, і атракціони теж щось не захотіла. Ну, то ми тут так сидимо. Ну, я думаю, що ми якось ще приїдемо, коли Єві буде трошки більше років, і точно вже тоді поїдемо і в аквапарк, і в атракціони. Можливо, вже і з татом ми тоді будемо. Дуже сподіваюся, що наре-, наступна наша поїздка вже буде з татом і без війни. Багато я не знімаю, тому що на пляж я ходжу без телефона, я тут одна з Євою, тому нема кому слідкувати за речами, беру чисто картку від номера, речі, які потрібні саме на пляжі, і залишаємо, і йдемо купатись, і все. Ми майже на березі не сидимо, сидимо в воді. Тому я навіть не дізнавалася, скільки коштують ліжаки, тому що вони доволі так далеко розташовані, і ну, я, я не хочу так далеко речі залишати у будь-якому випадку, і на ліжаках ми навіть не сидимо, ми постійно в воді, постійно в піску щось там будуємо, а вологий пісок, він тільки біля моря. <clears throat> Тому, <laughs> тому навіть і не дізнавалась.
А що ти там знімаєш? Зараз я закрию.
<laughs> Ні, давай подивимося, який тут класний вид.
Камеру. Мамо.
Диви, яке небо, Єва.
Я тут.
Воно чомусь на камері жовте, а в реальності воно все рожеве. Да, Єва?
Да.
Чи я брешу?
Та вимкни вже.
Чи я брешу?
Я А ні, стій, стій. Я думаю, і такі є.
Ні, <laughs> воно тут жовте. Ну, от іди сюди подивись. От там от взагалі все фіолетове.
Так ви ще є твої сині.
Хмаринки фіолетові, а тут жовті.
Та пішли вже.
А ми з Євкою прийшли на вечірнє, що це буде у нас? Тапталова на пляжі. Давай прямо біля, біля морячка. Пішли. В чому будемо там? Там сядемо на пісочку. Класно. Будемо на, на, на морячки топтати. Де ти? Та нічого, помиємо ножки там. А ми будемо топтати по-дорослому вже чіпсики і колу, да?
Да будемо.
Доросла, доросла, але трошки, зовсім трошки і не часто.
Вместе сходимо.
Miedo que me provoca, imaginándonos sin ropa. Rózame, bailemos pegadito sin miedo, te quiero comer al amanecer. Y cuando me pierdan tu boca, me pongo loca, no me frenaré. Perreando domina deseo, los tragos en un guión y dale ponle play a tengo. Si de una lo prendemos, de una te pone a brillar. Ah, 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 CHANTARA, dime la bella. Vamos a perrear, rózame, que tú quieres. Solo rózame.
А ми вийшли з Євочкою на прогуляночку. Ми по вечорам ходимо гуляти тут. Дуже так класно. Море, цей, <laughs> цей запах, повітря прям дуже класно, дуже затишно і тепло. Йдемо гуляти. Зараз хочемо про... а, дізнатись дорогу до аквапарку. Тут є якесь прямо в цьому місці. десять хвилин пішки. Побачимо. Угу. А ну, давай, море тепленьке ввечері.
Так, а можна мені покласти?
Ну, поклади.
Тепло чи холодно? Тут такий пісочок. Море взагалі дуже чисте. Коли проходиш далі, то бачиш себе повністю. Тут так каламутно, тому що дуже-дуже мілкий пісок. І він, бачите, зразу піднімається хвильками. Ні, мені не холодно. Море просто шикарне, шикарне. Мені дуже подобається.
На.
Тут дуже-дуже класно. Такий дійсно регіон для дітей. Прямо на нашому узбережжі ми пройшлись, є аквапарк маленький. Можливо, ми туди завітаємо.
От мені пісок подобається цією.
Ну, це твоє ж, зайчик, сама вирішуй. А в кінці дитячий майданчик там є, такий, ну, такий звичайний, в кінці набережної. І взагалі вздовж набережної, тут, до речі, експозиція пляжу. Тут була і сцена, був концерт. Чи вчора, чи позавчора. У мене всі дні трошки змішались. От. А так вздовж всієї набережної одні готелі, ресторани і різні магазинчики з сувенірами, з капцями, з надувними колами, все таке. От. А взагалі місцеві живуть отам далі, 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 куди ми з Євою ще жодного разу не дійшли. От. А, ну і туди трошки. А по узбережжю одні готелі. <laughs> Взагалі пляж дуже чистий, дуже охайно тут. А, є і душові тут зразу, майже через кожних, напевно, ну ось один і ось другий, ось тут буквально. При кожному заході на пляж є тут поливалки, туалети є, а, кафешки також на березі є, і вони якоїсь однієї, а, одного бренду. От.
Що ти робиш? Познайомились ми з українцями тут. А, прям біля нас е, якось так сталося, що біля нас якраз розмістились на пляжі. Е, Євиного віку дівчинка. Е, познайомились, гуляли, ми якось теж роззнайомились. Е, потім на наступний день ще одна дівчинка українська, е, але старша вже дев'ять років, але все одно їм було цікаво <laughs> втрьох спілкуватися. Ось, то, в принципі, нам весело. Єдине, що а, всі пари з чоловіками. Чому? Я не питала, це не моє діло, напевно, але просто такий факт. А ми одні. Я сподіваюся, що наша наступна поїздка вже буде з нашим татом, уже в, в вільній країні, без усіляких перепон, без жертв, без трагедій. І я дуже сподіваюся, що скоро-скоро це скінчиться. Ми за всі три роки жодного разу нікуди не їздили, навіть в Київську область, ні на яке озеро, ні річку, ні на, ні на що взагалі. Це вирвались з Євою вже, вже так вирвались, <laughs> називається.
Мам, одуванчики і сердечко.
Де одуванчики і сердечко, да?
Да. І ось одуванчики такі.
А-а-а. Ммм, клас.
Бачиш, які тут одуванчики? Ну це, мам.
El party se derrite, papi, en tu boca y todo el mundo se lo goza. Tú no sabes el miedo que me provoca, imaginándonos sin ropa. Gózame, bailemos pegaditos sin miedo, te quiero comer al amanecer.
Y cuando me pierdan tu boca, me pongo loca, no me frenaré. Perreando domina deseo, los tragos en un guión y dale ponle play a tengo. Si de una lo prendemos, de una te pone a brillar. Suéltate, mírame toda loca. Yo le meto una cosa sabrosa. Racata, tócame sin demora.
Якщо просто б тут була Україна, тут би була земля.
А не пісок, да?
Та бо у них замість землі пісок. Воно.
Угу.
Воно, воно.
Євчика, ти вся в морозиві.
І все. Ну і все. О, диви, які тут є.
О.
Можна мені взяти?
Movimiento lento. Y aquí vamos de nuevo. Rózame, bailemos pegaditos sin miedo. Te quiero comer al amanecer. Y cuando me pierdan tu boca, me pongo loca, no me frenaré. Perreando domina deseo, los tragos en un guión y dale ponle play a tengo. Si de una lo prendemos, de una.
Хто такий сонненький? Хто так заснув? Хто такий сонненький? А. Ой, який у нас тут номер крутезний. Взагалі прикольний. Іть. Клас. Взагалі дуже такий яскравий готель. М. Подобається тобі, сонечко? Так, що в нас тут є? Кріселко, двоспальне ліжко. Далі столик у нас є, телевізор. У нас є чайник манюсінький. А, так, чайочок. Кава на першому поверсі безкоштовна. А це що таке? Це тут скляна. О, Єва, диви, як класно. Це можна, це, типу, а, це можна бачити, дивись. Це може контролювати, як ти миєшся. Чи ти не хочеш таке? А?
Не тут.
Не дуже, не хоче. <laughs> Ой, дуже гарно. Тут таке. Єва, ну дуже прикольний готель. Тобі подобається, зайчик?
А сюди такого смислу.
І туди можна навіть? По-моєму, ні. Стой... Ні-ні-ні, зайчик, не ламай, навірно. Не треба. Це тільки сюди, на себе. Клас. Мені дуже подобається номер.
Та не за камеру.
Фен є. Добре, добре, добре. Вішачки тут. Коротше, знімаю, поки номер чистий, бо зараз буде все чорті як.
Та мам, камеру.
<laughs> Євусь, повернись до мене. Де ти?
Прогулялись, повечеряли і накупили завтра собі в дорогу мілку, ось таку. В принципі, вона така ситна. І е, круасани. Ну і водичка. Там ще Єва на сьогодні взяла собі такі смаколики. Так, а взагалі у нас водичка в потяг, е, мілка і круасани. В принципі, більше там нема чого взяти. Можна там, в принципі, в Жабки ці е, продаються різні сендвічі, але я їм не довіряю. І взагалі, якщо чесно, мені Жабка так не подобається. Вона мені нагадує якусь дуже захудалу заправку. Дуже якусь, як у нас, знаєте, най-найжахливіша заправка. І от такий магазинчик при ній. Там і хот-доги, і кава. От мені і Жабка так само нагадує. Ну, тому взяли те, що там було, <laughs> з того, що було. Тут трошки обжились, і а взагалі наш готель е, в такий еко. Е, тут є графінчик, в який можна в коридорі налити собі водичку. Вони проти того, щоб був пластик, щоб менше пластику використовувалось. Також тут можна з тваринками відпочивати своїми улюбленцями. За ніч доплата сорок злотів. І сніданки завжди включені в вартість, ось з шостої до десятої, а у ці вихідні то взагалі до одинадцятої. А ще тут, до речі, немає шампуню, такого всякого, тільки мило налити і все. Але є ось такі штуки, це для миття взуття, ниточка з іголочкою і ось щіточка для одягу.
Щось вранці якийсь дощик був. І буде дощ написано ще якраз коли нам виїжджати. Ой, коротше, треба було гарно вдягатися в дорогу, насправді. Не дивитись на спеку, тому що двадцять двадцять два градуси зараз в Польщі, а в Києві майже сорок. Оця вся спека якраз в цей час. Ой, не знаю, я Єву нормально вдягнула, у неї є штанішки і є така джинсова курточка, а мені не дуже. <laughs> Я думала, чи вдягати футболку і джинси, і вирішила вдягати шорту і як такий топік, таку рубашечку коротку, але мені було в ній холодно, коли ми сюди приїжджали.
Ми вже вдома. Ми доїхали, все нормальненько у нас було. Приїхали о п'ятій ранку, зараз уже сьома вечора. Я сьогодні диванна леді, трошки поспала вдень, і я коли вдень сплю, мені, мені ще гірше. Потім голова болить і все таке. Зараз включили світло, то можна трошки під кондиціонером посидіти, бо приїхали в тридцять сім градусів спеки. В Варшаві було двадцять два для порівняння. Я показувала, що там навіть дощик був, вітер трошки ми коли виходили, коротше, я діставала вже Єві курточку, її джинсову, тому <laughs> ну, так нормально перепади відчувається. В Іспанії взагалі було чудово, двадцять вісім тридцять градусів, при цьому відчувається максимальний комфорт, тобі ідеально, от просто ідеально. Ти, напевно, при такій би температурі спокійно собі жив. Євуська пішла до своєї кімнати, грається і в іграшки, дуже засумувала за своєю кімнатою, за Салімчиком. Салім дуже нас зрадів бачити, дуже мурчав, потім грався, кусав нас. Тож ми вже вдома, будемо завтра готуватись, ну, сьогодні і завтра трошки будемо готуватись до Саліма дня народження. Йому рік, перший день народження нашого котика. Будемо відмічати. Підготували Салімчику фотозону, стіл, гірлянду таку повісила, таку, це Єва розвісила і поклала подушечку. Так, і зараз будемо робити тортик. Ось на такій підставочці взяли формочку, дві консерви будемо зараз туди вкладати, свічечка і подарунок.
Угу.
Ось така гра, сюди кладуться вкусняшки, і він має а, якось добувати їх.
Типу по запаху.
Ага.
Ой, так закривати, і ти типу по запаху.
Тільки ти задуй за нього і став його сюди, зайчик, з іншого боку.
Сай, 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 сай. Сай. Дивись, Саєм. Саєм, подивись.
Сань. Сань, це тобі.
Саль.
Це твоя ленточка. Папу. Це Сань, Сань, Сань. Це ленточка.
Аня.
Ем, так.
Саля.
Сань, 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 Сань.
Саль. Саля. А-а-а. Дивись, яка штучка.
Оце отак. Це отак буде.
Угу.
Отак. І все.
А давай кормік покладемо туди.
Давай.
Папа, виявляється, скормив всі вкусняшки, ми не знали. <laughs> І тепер треба просто хоча б корм. Завтра замовимо. Салім трошки прикумарений від цієї спеки. З'їв буквально одну е, цю нішу, пішов попить води і трошки так понюхав, і щось його не цікавить. Все. Ти що, трошки скажи жарко. Ну, бо повернемось до цього питання, коли буде трошки прохолодніше. Бо йому трошки так не по собі. Я так бачу, що він, ну, так валяється. Хоча міг би на сквознячок якийсь, а він улягається на килимок. Ой, зайчик мій зайчик. Ой. Коли це вже ж інший день, коли був день народження, у нас не було вкусняшок, ми поклали корм. Корм йому взагалі не цікаво. Ну от прям вообще. Поклала вкусняшку, да, він одну прям відкрив, йому сподобалось, з'їв. А, і потім щось пішов пить воду. І все. І все, скажи. Потім, нехай так стоїть, може потім сам ще відкриє. Да, зайчик, коли захоче. <laughs> Тож я поставлю в схованці, там стоять ще дві, ем, в схованці там ще стоять дві ніші. А, здається, оця і ця, да, з вкусняшками. Там дві вкусняшки лежать. А чоловік купив йому ось такий тунельчик. О, і зразу зацікавився, дивіться. І поки нас не було, купив йому тунель. <laughs> Каже, тому що йому, типу, зі мною якось скучно. То, то він тепер розважається. Хто там? Хто там? Надо очки тобі протерти піти. Ой, зайчик. Угу. До речі, бачила, що продаються спеціальні підстіл, підстилочки охолоджувальні для кішок та собак. Так що зверніть увагу, можливо, вам таке треба. Тому що я не знаю, наскільки Саліму це треба, тому що він вкладається на все ось таке <laughs> м'якеньке, на холодне не лягає. От. То я думала взяти, потім подумала, що, напевно, він на таке не буде лежати. Хоча, не знаю. <laughs> Ах ти ж! Зразу ожив. <laughs> Да? А ти думаєш, що вони хочуть від мене, да? Там навіть вкусняшки, Салімчик. Тут тебе видно? Ні?